Всім добрий день! Я твій тренер Юрій Григор'єв, і це наше нове тренування. Це тренування для моїх пожежних побратимів пана Дмитра і пана Сергія. Вони проголосували в опитуванні, щоб потренувати спину. Сьогодні тренуємо спину в домашніх умовах. Готові? Але обов'язково перед кожним тренуванням зроби руханку. Є в моєму каналі, обов'язково подивись, тільки після того приступай. А для нашого тренування в домашніх умовах нам сьогодні знадобиться ось такі пляшки п'ять або шість літрів. Звичайна швабра або будь-яка палиця, я думаю, що вдома у нас все є. Або дві хустинки. От такої довжини, я думаю, зможемо. Давайте варіант того, я покажу варіант зі шваброю, а потім покажу з хустинкою. Окей? Приготувалися, розігрілися, зробили руханку і тільки після того приступаємо. Беремо наші пляшечки. Продягаю бутилочки, дивіться. В домашніх умовах можна тренуватися. Це обов'язково. Попрацюємо над широчайшими м'язами. Широчайшими. Ми будемо робити тяги. Тяговий рух – це основна функція для наших широчайших м'язів. Обережно. Ножки розвантажені. Корпус. Ми будемо тягнути видих, вдих, видих, вдих. Робимо три-п'ять підходів по десять-п'ятнадцять разів. Роблю зараз два підходи. І зроблю перший підход прямим хватом, тобто коли пальці догори, і зворотнім. Ви відчуєте трішки по-іншому працюють м'язи. Зворотнім хватом ще трішки додається ще й біцепс. Подивитись, подивитись. Стаємо. Ножки. Відцентрували обов'язково. І на тягі видихаємо. А видих, вдих, а видих, два, а видих, три, а видих, чотири, а видих, п'ять, дихаємо, а видих, шість, а видих, сім, а видих, а вісім, а видих, дев'ять, а видих, десять. Працюємо, видих, п'ять, а видих, чотири, а видих, три, а видих, два, і видих, трішки зафіксували, п'ять, чотири, три, два, повільно видих, відпустили. Якщо вага комфортна, ви можете додавати бутильки або десятилітрові і під свою фізичну активність додавати. Окей. Як вам ця вправа? Це базова вправа тяга. Вона схожа на підтягування, але в наступних відео я покажу, як навчити підтягуватися.
Пиши, будь ласка, вмієш ти підтягуватися чи ні. Якщо ні, то я обов'язково навчу. У мене є дві супер методики, як навчитися підтягуватися з нуля. Окей? Приступаємо до другого підходу. Беремо наші бутилочки. Обов'язково підіймаємо з підлоги все ногами, великий м'яз. Ноги, ногами все. Все робимо ногами. Окей? Беремо і робимо другий підхід ще п'ятнадцять разів. Приготувалися і видих п'ятнадцять, видих чотирнадцять, видих тринадцять, видих дванадцять, видих одинадцять, видих десять, диши, видих дев'ять, видих вісім, видих сім, видих шість, видих п'ять, видих п'ять, видих чотири, видих три, видих два і зафіксуй, відчуй м'яз. п'ять, чотири, три, два, один. Повільний видих, видихаємо. І обережно встаємо. Головне усіх вправах, в кожному тренуванні відчувати м'яз. Відчувайте широчайший м'яз. Відчувайте, будь ласка, м'яз, який працює. Окей? <laughs> Зараз будемо працювати до третього підходу. Але цей підход ми зробимо зворотнім хватом. Відчуйте різницю і напишіть, будь ласка, була яка різниця прямим хватом чи зворотнім. Ми приступаємо до наступного підходу тільки після того, коли дихання відновилося, ви почуваєте себе добре. Приготувалися? Подихали, вдих. Видих, серце не глотай. Ми приступаємо до наступного підходу. Зворотнім хватом, трішки по-іншому. Беремо спинка рівна ножками і на видиху ще п'ятнадцять разів. І а видих п'ятнадцять, а видих чотирнадцять, а видих тринадцять, а видих дванадцять, а видих одинадцять, а видих десять, а видих дев'ять, а видих вісім, а видих сім, а видих шість, а видих п'ять, а видих п'ять, а видих чотири, а видих три, а видих два, і видих, трішки зафіксували, п'ять, чотири, три, два, один. Повільний видих, поставили, поставили. Як відчуття? Відчули м'яз. Трішки по-іншому йде, так? Коментуйте, ставте лайк, пересилайте, діліться цим відео. Зараз буде наступна вправа. Інший варіант з хустинками я зараз покажу. Якщо немає вдома швабри, будемо робити з хустинками. Сто відсотків. Окей? Приготувалися? Ви робите цю вправу, що я показував. три-п'ять підходів по десять-п'ятнадцять разів. Ви відчуєте широчайший м'яз, біцепс працюють, плечі, ви відчуєте, як м'язи працюють. Наступна вправа.
Базова — це станова тяга. Обережно, підконтрольно. Все ми робимо підконтрольно. Обов'язково. Думайте головою, відчувайте м'яз, консультуйтесь у свого тренера, і все буде добре. Приготувалися? Тащимо ногами і поперек вирівнюємо. На вдох опустились, на видиху піднялись. На вдох опустились, на видиху піднялись. Робимо так само три-п'ять підходів по десять-п'ятнадцять разів. Якщо вага буде замаленька, ми додаємо, додаємо під свій рівень, щоб було комфортно. Окей? Поїхали. Тут ще таке. Я беру різним хватом, щоб штанга або що несло. Хто правою рукою, хто лівою. Я зазвичай праве зворотнім, ліве прямим. Окей? Спинка рівна. На видиху ми підняли. А видих вирівнялись. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Три. Видих. Чотири. Видих. П'ять. Працюємо. Видих. Шість. Видих. Сім. Видих. Вісім. Видих. Дев'ять. Видих. Десять. Видих. П'ять. Видих. П'ять. Видих. Чотири. Видих. Чотири. Видих. Три. Видих. Два. І видих. Обережно пускаємо без різких рухів. Відчули поперековий відділ. Обережно. Всі тягові рухи робляться ногами. Великим м'язом, великим м'язом. Окей? Станова тяга вважається многосуставною, тобто багато м'язів задіяно. Це така ергономічна вправа, вона докладає багато зусиль. Якщо вага така добра, то її можна навантажити дуже добре. Напишіть, будь ласка, робили ти колись станову тягу, які, яка була вага. Окей? А ми приступаємо до другого підходу. Повторюю, що цю вправу ми робимо три-п'ять підходів по десять-п'ятнадцять разів. Окей? <clears throat> Зараз зробимо другий підхід. Все робимо, відриваємо ногами, ногами. Поїхали. І видих. Один. Видих. Два. Видих. Три. Видих. Чотири. Видих. П'ять. Видих. Шість. Видих. Сім. Видих. Вісім. Видих. Дев'ять. Видих. Десять. Видих. П'ять. Видих. Чотири. Видих. Три. Видих. Три. Видих. Три. Видих. Два. І видих. Повільно опустились. Повільно опустилися. Скажіть, будь ласка, який м'яз ви відчуваєте? Відчували поперек, біцепс бедра? Що ви відчували? Напишіть, будь ласка, став, став лайк, вподобайку, коментуй обов'язково. І зараз я покажу варіант, коли Ну, вже хана називається, навіть швабри немає. Я думаю, що будь-яку хустинку ви можете знайти. сто відсотків вдома є. Перший варіант, для чого хустинка? По-перше, ми відпрацюємо силу хвата. І по-друге, пластикова ручка не буде впинатися вам у руки. Тут можна компенсувати двома руками. Тобто, перша вправа у нас була тяга. Пам'ятаєте? Ми ножки згинаємо, розвантажимо поперек. На видиху ми тягнемо і видих, а вдих, а видих, а вдих два, а видих, вдих три, а видих, вдих чотири, а видих, вдих п'ять, а видих, вдих шість, а видих, вдих сім, а видих, вдих вісім, а видих, вдих дев'ять і видих. І тримаємо п'ять, чотири, три, два, повільно опустили. Цей варіант ми так само робимо, якщо немає швабри, три-п'ять підходів по десять-п'ятнадцять повторів. Зараз друга вправа, яку я показував шваброю, це станова тяга. Беремо все наші хустиночки, ножки беремо трішки ширші, чіпляємось, як вам удобно. І так само ми відриваємо ножками. А видих, а вдих один, а видих, вдих два, а видих, вдих три, а видих, вдих чотири, а видих, вдих п'ять, а видих, вдих шість, а видих, вдих сім, а видих, вдих вісім, а видих, вдих дев'ять, останній, видих і вдих десять. Пам'ятаємо, все це ми робимо в своєму комфортному режимі. Ставимо на паузу, якщо не встигаєте за тренером. І робите три-п'ять підходів по десять-п'ятнадцять разів. Окей? У всіх є даний <laughs> тренажер. Гаразд. І зараз попрацюємо ще над поперековим відділом спини. Ми провантажимо нашу спину. Лягаємо на підлогу. Рівно. Ручки. Буковка Г. Ножки повністю притиснуті до підлоги. Голова. Місце. Ми підіймаємо на вдохи догори, на видих опускаємось. Простий варіант – це коли ми підіймаємо тулуб, видих, вдих, видих, вибачаюсь, вдих, видих, вдих, видих. Якщо так, буде тобі дуже просто, ми підіймаємо і ножки. Пробуємо, робимо на п'ятнадцять разів. Поїхали і вдих, видих, п'ятнадцять, стискаємо, вдих, видих, чотирнадцять, вдих, видих, тринадцять, вдих, видих, дванадцять, головою не крутим, вдих, видих, одинадцять, вдих, видих, десять, вдих, видих, дев'ять, вдих, видих, вісім, вдих, видих, сім, можеш, вдих, видих, шість, вдих, видих, п'ять, вдих, видих, чотири, Вдих, видих, три. Вдих, видих, два і останній. Вдих і видих. Обережно потягнемось. Поза кошечки, прямий м'яз живота, прес. І на видих, на видих ми тягнемо хребет догори. Витягайся, витягайся, витягайся. І послабили. Знову витягаємося на видихи. І послабили. Як тобі ця вправа? Збільшуй кількість повторів, якщо тобі було легко на десять-п'ятнадцять разів. Окей? Приступаємо к наступній вправі. Так само ми лягаємо на підлогу. Ми будемо підіймати руки догори. Лягаємо в хрест, великі пальці догори, великі пальці догори і підіймаємо їх догори. На вдох. Вдох, а видих п'ятнадцять. Вдох, видих чотирнадцять. Вдох, видих тринадцять. Вдох, видих дванадцять. Вдох, видих десять. Вдох, видих дев'ять. Вдох, видих вісім. Вдох, видих сім. Вдох, видих шість. Молодець. Вдох, видих п'ять. Вдох, видих чотири. Вдох, видих три. Вдох, видих два. І зафіксуємо, потримаємо п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два. один. Повільно опускаємо без різких рухів. Тут так само тягнемось. Але стаємо на лікті і так само хребет тягнемо догори на видих. Вдих і... І вдих. Як почуваються твої м'язи? Добре? Ха. Я знаю, що добре, тому що рухливість і фізична активність дуже корисна в будь-якому віці. Займайся улюбленим, вмикай гарну музику, насолоджуйся. Вкладай в себе, вкладай в себе кожного дня. Показуй іншим, що можливо тренуватися. Можливо тренуватися – це обов'язковий елемент. А зараз ми потримаємо ці двох вправах статичне навантаження. Для мене статика – це реально круто. Така невеличка перевірка. Ти готовий до перевірки? Зараз в цій справі ми потримаємо п'ятнадцять секунд. Потім ми перейдемо до букви і ще п'ятнадцять секунд потримаємо. Тобто п'ятнадцять плюс п'ятнадцять. Перша вправа. Ми лягаємо, пам'ятаємо, відриваємо ножки, ручки вхрест, великий пальець догори і підняли на вдохі і тримаємо п'ятнадцять секунд. п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, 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 одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, молодець, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повільно посил. Ручка букви Г. Знову підіймаємось на статіки. Ти готовий? Я вірю в тебе. Готовий. Поїхали. І е, вдих п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повільний видих. Угу. Знову по кошечки, але ручки зараз біля колін. На видиху тягнемо хребет догори.
І вдих. І вдих. Ще трішки потягнемося і буде все. Чекай, чекай, не давай, давай, давай. Працюй, не забувай, працюй, вкладати в себе все більше і більше. Зараз ми висуваємо дві ручки перед собою. Права ручка тягнемося в ліву сторону. В ліву сторону тягнемося, тягнемо, тягнемо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ти відчув тут натяжіння? Напиши, будь ласка. Лівою рукою в праву сторону. Обережно. Витягаємо, витягаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повільно, без різких рухів. Всі вправи ми робимо в комфортному режимі. Я бажаю вам всім мирного неба та міцного здоров'я. З вами був ваш тренер Юрій Григор'єв. Лайк, підписка.